Лічені дні залишилися до позачергових виборів Президента України. Наскільки готові до їхнього проведення у виборчому окрузі номер 86? Про це в рубриці «Актуальна тема» розповідає голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 86 Мирослав Кузь. Отже, пане Мирославе, ви вже третій голова окружної виборчої комісії. Які зараз проблеми в окружній комісії?
Ну, якщо взяти так на сьогоднішній день, фактично у нас надзвичайно важлива проблема – це є по дільничних виборчих комісіях. Не вистачає людей. Коли сформувалися комісії на великій дільниці, де максимум 12 чоловік зараз сформовано за поданням кандидатів, хоча було набагато більше кандидатів. Ось, але від деяких політичних сил, чиї кандидати висувалися на президентські вибори, не було подано в члени дільничної комісії жодної особи. І таким чином навіть я дивився по постановах, окружна виборча комісія формувала дільничні виборчі комісії за рахунок того, що вносили подання свої, як згідно чинного законодавства, що окружна комісія ОВК має право, якщо не вистачає до певної кількості членів, 12 чоловік, вносити свої пропозиції свої і таким чином сформувати. На сьогоднішній день по багатьох дільницях так і є сформовано, що є за поданням окружної виборчої комісії включено. Маємо такий невеликий виник нюанс у нас зараз <clears throat> про те, що лідер комуністичної партії Петро Симоненко заявив про те, що він знімає свою кандидатуру. Ну, рішення ЦВК немає, але про те, що от люди, які були подані в комісії, подають заяви, що вони виходять з цих комісій. Тобто ОВК має знову таку ситуацію, як зараз розглядати, щоб належним чином це все діло сформувати знову ж комісії по людях для того, щоб комісія повноцінно могла працювати. При нагоді, оскільки дається інтерв'ю, хотів би звернутися до виборців наших громадян, які будуть приходити на дільниці з голосуванням, ставитися з розумінням до тої ситуації, що якщо колись були на дільничних комісіях було до 20, 18 членів комісії, які могли, то зараз 12 чоловік, враховуючи те, що керівний склад комісії матиме безпосередньо свої обов'язки під час роботи комісії.
І взяти цей момент ще, що декілька членів комісії згідно законодавства підуть з скриньками до тих громадян, які не можуть самі пересуватися до них за місцем перебування, щоб вони проголосували. Тому я би просив, щоб з розумінням поставилися, якщо виникатимуть якісь черги, з терпінням, бо ми в непростий час проводимо ці вибори, і щоб трошечки стримали емоції, бо кожен хоче прийти, проголосувати, не перебуваючи в черзі.
Пане Мирославе, про сам перебіг цьогорічного голосування, в чому його особливості, чи він буде відрізнятися від попередніх голосувань, з якої до котрої години, от коротенько про це нагадайте виборцям.
Голосування будуть проходити згідно законодавства стандартно, з 8 до 8 вечора. За 5 хвилин до закриття дільниці до 8, до закінчення голосування, голова комісії чи один з керівного складу, який буде на той час перебувати на дільниці, запросить всіх, хто ще не проголосував, зайти в межах дільниці і закриваються двері в 8 годині, щоб ті люди, які виявлять бажання проголосувати, ще навіть після закриття вони зайдуть у приміщення дільничної голосування, щоб вони проголосували. Ось. І <clears throat> якихось таких нюансів законодавство не передбачає. Є, правда, один такий цікавий момент, що 35 стаття закону про вибори дозволяла людям змінити місце голосування не за там, де вони мали припискою бути на тій дільниці, скажімо, от людина немічна, вона приписана там, мала би проголосувати на тій дільниці, але десь вона перебуває в знайомих, в рідних, які взяли до себе, тобто, що людина могла написати заяву і ці передати до понеділка, до вівторка в Державний реєстр виборців, вони вносили зміни. А вже для того, щоб на сьогоднішній день, починаючи з вівторка і в неділю, в понеділок включно день голосування, якщо людина не виявила до цього часу себе в списках виборців, чи приїхала, її немає запрошення в списках, вона зобов'язана звернутися в судові органи з заявою про те, щоб зобов'язати комісію включити її в список виборців.
Це в день голосування, так?
В день голосування і зараз в судовий орган, тому що державний реєстр, вони приймали заяви на внесення змін до вівторка. В понеділок був останній день, коли приймали ці всі речі. І тому, починаючи з вівторка і по цьому, якщо людина не включена в списки, вона звертається до суду.
Під час кожних виборів залишається проблемою неточні списки виборців, навіть так звані мертві душі. От цього разу чи можна якось попередити до виборів, чи про це вже буде відомо після виборів?
Ви знаєте, знову ми стикаємося з цими питаннями, що до нас зверталися люди, по крайній мірі, на тому тижні і в понеділок, і навіть у вівторок вчора приходили про те, що вони десь не включені в списки. І, ну, розумієте, у нас біда є в чому? Все-таки ми якось трохи самі, як в своїй позиції громадянській, не надто переймаємося якимись ситуаціями. У нас, коли починається вже сам процес, і ми в останній момент починаємо шукати, чого є. Коли в нас є державний реєстр виборців, який працює як кажуть, постійно, що людина, яка має право прийти в цей державний реєстр, з'ясувати, чи вона є там занесена в цей державний реєстр, чи немає, чи навіть попереджувати, якщо вона десь виїжджає, це би мало бути таким громадянським обов'язком внутрішнім людини. Тобто є в нас таке законодавство, давайте ми його будемо дотримуватися, виконувати. Ну, а ми, як правило, завжди залишаємо на потім, а потім, коли приходить час виборів, починаємо шукати, чому мене там нема, а чого мене не включили, а ніхто з себе не спитає, ну, а що я зробив для того, щоб я провірився, чи навіть на початках, коли було, видали попередні списки, де люди могли на дільничних комісіях себе з'ясувати, чи вони є в списках. Тобто був величезний проміжок часу, такий, якщо людина проявляє громадянську позицію, бачить, хоче проголосувати, могла, ну, за винятком тих немічних, що могли, кожна людина могла підійти на дільничну комісію і...
Ви вже згадали, що виборцям у день виборів слід бути готовими до незручностей, до черг через малу кількість членів виборчих дільниць. Також можуть бути помилки у списку виборців. До чого ще слід бути готовими виборців з огляду, ми знаємо, на події, на оголошену війну на Сході. От у зв'язку з цим органи внутрішніх справ, можливо, ще якісь силові структури чи залучаються, ну, напевно, що залучаються до організації виборів.
Ну, значить, законом передбачено, що органи, представники правоохоронних органів будуть обов'язково на дільниці, тому що закон є закон, є правоохоронні органи. І відповідно, коли ось вчора ми отримали бюлетені, як ви вже бачили, що вони запечатані, у нас представники правоохоронних органів здійснюють охорону. На п'ятницю у нас запланована видача на дільничній комісії бюлетенів. Ось, звичайно, представники правоохоронних органів будуть там присутні. В будь-якому часі є одна ще ситуація така, що члени дільничної комісії матимуть право, є законом передбачено, і ми ще отримали додатково довідкові матеріали безпосередньо для дільничних комісій, де там є розписані деякі моменти, щоб вони могли взяти для себе керівництво. Такі передбачені такі нестандартні ситуації, що повинні робити члени дільничної комісії, якщо виникає така чи така ситуація, рекомендації. Тобто, що їм буде простіше вже в цьому плані, навіть ЦВК пішло, виготовивши такий довідник для дільничних комісій, і вони будуть отримувати їх для того, щоб вони могли належним чином провести цей виборчий процес голосування. І якщо якісь виникатимуть нюанси. А так, якщо би були якісь інші, значить у нас юридична служба, юрист, який буде під час голосування знаходитися на В межах нашої окружної комісії, щоб можна було з'ясувати, яким чином з того чи іншого юридичного нюансу вийти для того, щоб провести.
І, пане Мирославе, і на завершення, з чим ви би хотіли звернутися до виборів, до виборців?
Ну, найперше, до виборців хотілося б звернутися з побажаннями, щоб всі, хто має змогу, прийшли на вибори і проявили свій громадянський обов'язок, проголосували за того чи іншого кандидата, хто їм близький. І поставилися з розумінням, терпінням до тих можливостей, які виникають зараз, ну, будуть під час виборчого процесу, з розумінням поставитися і зрозуміти, що всі ми люди, хтось має право на помилку, десь ніхто не може без помилок, і тому, щоб емоційно доброзичливо ставилися один до одного з розумінням і навіть допомагали один одному в тому, щоб належним чином провести, щоб у нас вибори пройшли законно, вчасно, і люди проявили своє волевиявлення, і щоб ми обрали президента, бо ми живемо в непростий час і зараз маємо виклик перед світом показати, що все-таки ми є демократична держава, що ми виконуємо, шануємо свої закони, які би там хто нам не нав'язував ззовні якісь своє бачення. І тому це є громадянська позиція, громадянський обов'язок кожного людини, громадянина України, який переймається за долю нашої держави.
Я вам дякую, шановні краяни. Я вам нагадаю, що голова, уже третій голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 86 Мирослав Куць розповідав про готовність виборчих дільниць нашого виборчого округу до позачергових виборів президента України, які, як відомо, відбудуться у неділю 25 травня.